В цьому відео ми поговоримо про популярного репера Дрейка та про те, як він отримав новий судовий позов. Але перш ніж перейти до відео, хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на $10. Умови дуже прості, посилання на телеграм в описі під відео. Дрейк, Adin Ross і Stake. Stake, хто не знає, це онлайн криптоказино. Вони отримали колективний судовий позов у штаті Міссурі за просування незаконних онлайн азартних ігор. Цей колективний позов має на меті притягнути Дрейка та Едін Росса до відповідальності за програші в казино жителів їхнього штату. Дрейк і Едін вже багато років є амбасадорами Стейку. Вже реально довгий час. Вони часто рекламують бренд, проводять трансляції на платформі Kick, власники якої є засновниками Stake, та рекламують там казино. Дрейк навіть має тег Стейку в своєму інстаграмі, а його розділ з збереженими історіями як називається? Правильно, Stake. Також він регулярно публікує в інстаграм пости, присвячені рекламі Стейку. Він навіть продовжує робити це після того, як на нього подали в суд. Але для нього це цілком звична справа – рекламувати казино в своїй інсті. Дрейк виступає більше як партнер, а не як звичайний інфлюенсер, який просто робить рекламу, так як, наприклад, робив Adin Ross. Дрейк є великим партнером Стейку, і ви знаєте, що всі жартують про Дрейка та його невдалі ставки. В нього реально якесь прокляття в ставках. Ніхто не хоче, щоб Дрейк ставив на їхнього улюбленого бійця або команду, бо тоді вони програють з вірогідністю 99%. І кожен раз, коли він публікує фото своїх ставок в Інстаграм, це не через те, що він так любить азарт, ставить ставки в своє задоволення чи хоче поділитись своїми підписниками ставкою, аби позмагатись. Ні, це реклама казино Stake. Ну, в принципі, це і так всім ясно. А ця вся ситуація з судовим позовом відбувається в дуже цікавий час, принаймні для Едін Росса, тому що він нещодавно покинув Stake. Приблизно десь місяць тому він оголосив, що починає співпрацю з іншим криптоказино під назвою RainBet, і вони нібито заплатили йому 100 мільйонів доларів авансом.
All right, I got $100 million up front. RainBet sent me 100 M's up front.
Дрейк, Едін і Stake були дуже тісно пов'язані в певний час. Давайте все-таки розглянемо, що ж за позов отримав репер та стрімер. На канадського репера Дрейка, онлайн-інфлюенсера Едін Росса та сайт Казино Stake подали до суду за просування незаконних онлайн-азартних ігор в штаті Міссурі. Груповий позов має на меті притягнути Дрейка і Едін Росса до відповідальності за втрачені гроші людей. Зокрема, в пості йдеться, що Stake платить Едін Россу та Дрейку по декілька мільйонів доларів щорічно за рекламу на стрімах. Претензією є те, що вони роблять це трошки не так, як бачать це люди. Тобто, коли вони проводять трансляції по казино, граючи на мільйони доларів, вони роблять це не на свої гроші, а на фейковий баланс, хоча заявляють протилежне громадськості. Дрейк безпосередньо спонсорується платформою Stake, яка помітно висвітлює його на своєму сайті, використовує його вплив як знаменитості, щоб заохотити вразливих користувачів до азартних ігор. А сама платформа Stake хвалиться, що Дрейк є давнім членом їхньої спільноти. І давним-давно з ним було укладено партнерство, яке дасть користувачам отримати шанс виграти великі суми разом з Дрейком.
А розіграші, які він буде проводити, матимуть небачений раніше масштаб. Участь Дрейка на стейку описується як шлях від гравця до партнера, а його розіграші та гівевеї описуються як історія, яка тільки твориться. Навіть офіційна сторінка Дрейка в інстаграмі та твіттері яскраво показує, що стейк став вже частиною екосистеми Дрейка та те, що казино йде разом з ним усюди. На одному з найпопулярніших інстаграм-аккаунтів у світі в тупу рекламується казино. Уявіть просто, скільки людей засадило грошей по його рефці. Ось про що йдеться в заяві. Роль Дрейка як неофіційного талісмана стейку є тихою, але руйнівною річчю. Він робить платформу привабливою для мільйонів вразливих шанувальників, багато з яких сприймають його азарт в казино як те, що треба повторяти. Маркетинг стейку через інфлюенсерів, особливо через Дрейка і Едін Росса, спрямований саме на підлітків Міссурі та інших штатів, йдеться в позові. Поведінка казино сайту Дрейка та Едіна в цьому випадку загрожує благополуччю жителів Міссурі, особливо молоді. Більшість людей, які знають Adin Ross, знають про його зв'язки зі стейком або принаймні про те, що колись він з ними співпрацював. Проте більшість людей, які знають Дрейка, не до кінця розуміли, що відбувається. Хоча Дрейк проводить стріми по казино, проте не всі його підписники дивляться їх, і частина фанатів просто бачили фотографії ставок в його історіях в інстаграмі, думаючи, ну, Дрейк просто любить ставити ставки, це одне з його хобі. Не розуміючи, що він отримає мільйони, а може й сотні мільйонів доларів від стейку за просування їхнього бренду. Це й не дивно, бо велика частина доходів селебріті – це рекламні гроші. Вони можуть мати контракт з Nike, з Apple, з ким хочеш. Але таких грошей, як за рекламу казино, їм не дасть ніхто. Ось чому ви зараз постійно бачите цю рекламу азартних ігор. Ніде немає таких великих грошей, як в сфері казино. Криптоказино лише кілька років тому вже мали суперечки з платформою Twitch, коли багато американських популярних стрімерів почали крутити казино. Вони рекламили азартні ігри дітям, адже очевидно, що більшість їхньої аудиторії – це маленькі діти. Звичайно, є відсоток дорослих, але в переважності це підлітки. І саме ця ситуація призвела до створення платформи для стрімів під назвою Kick, бо Twitch зрештою заборонив азартні ігри. А Kick був створений компанією Stake, тож очевидно, мета Kick – це змусити вас зрештою грати в азартні ігри на стейку. І саме через це Kick роздавав великі гроші, саме тому великі стрімери отримували мільйонні контракти від них. Наприклад, стрімер XQC отримав 100 мільйонів доларів. Він прийшов на платформу Kick і почав стрімити там казино. Всі розуміють, що гемблінг викликає сильну залежність. Всі розуміють, що не слід пропагувати азартні ігри серед дітей та молодих людей, або й не слід пропагувати гемблінг взагалі. Але селеби не можуть втриматись перед такими великими сумами. Вони розуміють, що такі гроші їм більше ніхто не дасть, і саме тому Дрейк уклав контракт зі Стейком, не дивлячись на те, що він і так отримує мільйони зі своєї музики.
За статистикою, Дрейк отримує від Stake щонайменше 180 мільйонів доларів на рік. Ця сума ніяк не зрівняється з доходами Дрейка від музики. Тепер, що стосується судового позову і того, що в ньому фактично стверджувалось. Чи грають вони на фейковий баланс, я думаю, що так. Це моя думка, і в когось вона може бути інакшою. Чи цей судовий позов призведе до чогось, і чи вони повернуть гроші людям, які їх втратили, я думаю, що ні. Як не крути, Stake є нелегальним казино в Америці і працює він тільки з VPN. Але в той же час вони використовують різні фішки, щоб люди могли грати без VPN, створюючи нові сайти. І тим, хто рекламує цей проект, взагалі не можна щось пред'явити. Скоріше за все, адвокати Stake вирішать все самі, справа буде закрита до кінця року, а Дрейк з Адін Россом взагалі ні за що не переживатимуть. Через це Дрейк і далі піарить казино навіть після судового позову. Взагалі, Stake є австралійською компанією, люди, які створили Stake, є австралійцями. Але от сама компанія зареєстрована на острові біля Венесуели, де населення менше 200 тисяч людей. Штаб цієї мільярдної корпорації знаходиться в такій глибинці. А все тому, що більшість онлайн-казино, що працюють з криптою, заборонені в багатьох країнах. У більшості розвинених країн це заборонено, проте вони знають всі лазійки в законах, знають, як правильно це оформити, як правильно подати і так далі. Тому ці судові позови ні до чого не призведуть. Я не думаю, що Дрейк і Adin Ross в кінцевому результаті хоч за щось заплатять. Азартні ігри є великою частиною нашого суспільства, що в Америці, що в Україні. Цього не уникнути. Неможливо дивитися спортивні події, не побачивши рекламу букмекерських контор. Куди не глянь, всюди реклама азарту. Всі рекламують азартні ігри. І стає трошки сумно, що такі люди, як Дрейк або, наприклад, Леброн Джеймс, в цьому задіяні. Але на даний момент є те, що є, це світ, в якому ми живемо. На жаль, все вирішують гроші, а найбільше гроші в гемблінг-індустрії. І причина, чому їм так багато платять, полягає в тому, що Дрейк чи інша селеба здатні приносити профіт. Дрейк може змусити своїх фенів програвати десятки тисяч доларів, він може переконати свою аудиторію втрачати гроші, через це такі суми й платяться. Щодо Дрейка, він і без казино заробляв мільйони, взяти тільки його бренд одягу, який приносить величезні кошти. Люди хоча б платять та отримують щось взамін, наприклад, футболку чи кофту. А в казино буквально фанати програють, так Дрейк ще й лутає з цього відсоток. Для багатьох його слухачів стало розчаруванням те, що він настільки змішав себе з казино. Чи потрібно було це Дрейку, не думаю, в нього і так є великі статки. Але він захотів ще більше. Можна зрозуміти початківця в медіа, який взяв би рекламу казино, щоб прогодувати себе. Я це не підтримую, але я б це зрозумів. Але Дрейк вже і так багатий, йому не треба рекламити гембло на свою величезну аудиторію. Побачимо, до чого це все призведе. Що ви думаєте на рахунок реклами гембли такими великими зірками? Пишіть в коментарі, з вами був DSL, побачимось в наступному відео.